Доброго ранку в ефірі Вечірній Київ! З вами я, Нік фамзі і Козел. І сьогодні я буду розібратися просто все. Тобі представлятися ніколи не залишайтеся. І так, Нік фамзі, я все розумію. Так, нам допоможе неігровий персонаж і робить технікою персонаж. А як його звати його персонажа зеленого кольору? Джол. Мо... Хорошо, хорошо, Джол. Е, Джол, розкажи, будь ласка. Ей, ей, допоможіть! Джол, не, не лисни мене. Так. Так, Нік фамзі, сьогодні нам прийшов гості. А ні, це не стол. <laughs> Нам прийшов гості Ірма Біск. Знову прийшов гості. Ірма Біск, здравствуйте, Ірма. Я все відчуваюся, я, конечно. Джол, все необхідно. Ірма Біск. Так, Ірма Біск.
Ірма Біск.
Ми все розуміємо. Ми все готуємось. Я все відчуваюся, що кожен момент я в Нік фамзі. Я теж розповідаюсь, як ти і ти вона. Таким було вечірній Київ. Щасливого мраку, з вами Козел і Нік фамзі.